Дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень з третього по дев'яте листопада. Гарно. Да. Емоційний стан на цьому тижні буде не дуже приємний. Це в нас п'ятірка мечів, це відчуття недостачі інформації, неприємні новини, новини, в яких чогось ви не розумієте, новини не тільки в якихось там ресурсах, а тобто від людей, що вас оточують, недостатньо чогось, чогось ви не знаєте, чогось ви не розумієте. Буде відчуття якоїсь неповноти. Далі, ключові події тижня – це витрати, дванадцятий старший аркан, це або матеріальні, або духовні витрати. Тобто, або ви сплачуєте, або ви не рухаєтесь нікуди. Тобто, саме те, що для вас дуже важливо і допомагає вам рухатися вперед, воно зламається. Воно зламається або буде потребувати ремонту. Може бути це машина, може бути це ваше тіло, чи ваша улюблена чашка для кави. Я не знаю, це вже вам вирішувати. Але ключовою подією буде саме це – необхідність витратити гроші на те, на що ви не розраховували. Так, що принесе вам радість? Принесе вам радість дев'ятий старший аркан відлюдник, а це перебування на самоті, занурення в себе, очікування змін та глибокий аналіз. Отже, рефлексія. Так. Що вас засмутить на цьому тижні? Засмутить вас на цьому тижні, це в нас лицар посохів, а це в нас готовність діяти, тобто активність, яка відбувається навколо, або ваша активність, яку ви не можете реалізувати через якісь події. Тобто ви ніби готові, ніби можете, але ну, тип, відчуваєте можливість, але не можете цього зробити. Що слід зробити? Це в нас шістка пентаклів. Вона каже нам бути доброзичливими та щедрими. Допомагайте людям, допомагайте друзям, допомагайте тим, хто просить вас допомоги. Йдіть на зустріч. Що не слід робити? Це в нас сімка пентаклів, це невдача, це безплідні зусилля, не слід здаватися. Не слід очікувати результатів там, де їх не має бути. Не треба вкладати сили туди, де для вас очевидно, що нічого не вийде. І якщо ви вже це зробили, не здавайтесь, рухайтеся вперед, не виходить тільки в тих, хто нічого не пробує змінити. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.